Добрий вечір, молодь, добрий вечір. Давайте поаплодуємо трошки там. Е, поаплодуйте, хто з присутніх в залі львівський. Є тут такі, є? Трохи є, та? Е, слухайте, львівський, була у вас така ситуація, що ви приїжджаєте в якесь глухе, забите Богом село, дивитесь, а то ви там народились? Було? У мене теж було, але я не це хотів запитати, я тільки що придумав. Я хотів запитати, була у вас така ситуація в житті, що ви приїжджаєте в якесь глухе, забите Богом село, дивитесь в мусорник, а там стаканчик від Макдональдса? Було у вас таке? Було, поаплодуйте, кого? Нікого не було? От. Так, небагато людей по мусорниках дивляться. Добре. У мене теж таке було, насправді, у мене було. Ну, але по мені то понятно, просто ну, я з долини. Е, в долині не дуже є на що дивитись, тому по привичці. Е, та. Знаєте, де долина знаходиться? Знаєте? Між е, такими трьома містами, ну, кого я маю, селами. Рожнятів, Мислівка і Болехів. Якщо коротко, трохи в сраці. Е, тому там не, не дуже є на що дивитися. От. А друге, я от тако дивлюсь на ті стаканчики, щоб кожен раз переконатись в тому, що вони подорожують більше, ніж я. Я недавно був в Славську, дивлюся, смітник, там стаканчик від ка еф сі. Шарте, якщо стаканчик від ка еф сі в Славську, то де тоді від Макдональдса? В Дубаях? Я <laughs> не знаю. До речі, про Дубай. Е, долину нещодавно назвали маленькими Дубаями, знаєте? Ні, серйозно. Стаття в Фейсбуці, прочитав статтю в Фейсбуці, що долину нещодавно назвали маленькими Дубаями, бо в долині знайшли пісок дубайського походження. Це якраз і пояснює той факт, чому в долині всі такі сумні. Тому що в той момент, коли всій Україні люди пробують дубайський шоколад, в долині люди стараються пережувати дубайський пісок. Це, на жаль. Але я завжди щось так долину пам'ятаю, що там вона таке трошки похмуре місто, насправді. Е, похмуре місто. І коли я приїхав до Львова, пішов працювати на будову, це мені допомогло. Тому що я не сильно розчарувався, коли прийшов на об'єкт. Там. Тому що на будові всі сумні. На, на будові. На будові нема жодної веселої людини. Там, там у всіх все погано. Там, там навіть коли ти даєш майстру гроші, він сумний. Бо хотів трошки більше. Там, це, це, я вам кажу, це є хтось, хто працює в будівництві?
Ну, правильно, бо вам всім весело. Тут, та, тут би було плач, плач. В будові завжди були проблеми з грошима, завжди були проблеми з грошима. Головне, щоб в будові ніколи не було проблем з якістю. А в нас нема проблем з якістю, тому що я працюю на будівельній компанії «Леодім». Дивіться, я, я не знаю, чи в нас буде гроші на постпродакшн, тому, тому прийшлось використати посткарточкін і постмаркерінг. Так. Будівельна компанія «Леодім», ми займаємося е, влаштуванням утеплення фасадів та е, спорудженням дахів е, на приватних будинках і на Ж К. Е, Ж К – це не ім'я, нема такого, що ми тільки з Євгенами працюємо. Я бачу, просто очі забігали, думаю, поясню. Ж К – це житлові комплекси. Е, що ми робимо? Дивіться, утеплення фасадів. Е, поаплодуйте, хто з вас коли-небудь бачив, як на будові кран, е, отак от. Хтось бачив таке, поаплодуйте. Вот. Супер. Утеплення фасадів то взагалі не то. То я, якщо чесно, я сам не знаю, що я вам тільки що показав, але... Але да, раз ви бачили, значить, щось там таке роблять. Добре. Утеплення фасадів це, коротше, це типу як куртка для будинка. Знаєте, ну, добре, е, що я вам буду пояснити? Я вам краще зараз покажу. Е, асистент. Добре, кого я обманюю? Піду зараз. І так, дивіться, це є пінопласт. Ним, видно мене, там все нормально? Е, ним е, утепляють будинки. Утепляють ще мінеральною ватою, але, товариство, е, маєте зрозуміти, що зміг винести з будови, то і якби... Тримайте, будь ласка. Дивіться, е, це є шпатель. Ним е, майстер працює. Наносить клей, е, будь ласка, тримайте. Дивіться, це є фасадна сітка і кутник. Кутник ставиться на кут будинку, е, сітка вже по площині ставиться. Нате, замотайтесь, будь ласка.
Якщо хочете, так. Дивіться, це є дюбеля. Це дюбеля, ними забивається в стіну. Розумієте всі чи ні? Чи щось? Е, ними забивають стіну пінопласт, щоб він не... щоб не пав. Розумієте, так? Мусив пояснити чоловіку, бо не розуміє так. Е, будь ласка, тримайте. Тримайте дюбеля. Е, це є така річ, якою наноситься декоративна штукатурка. Декоративна штукатурка. От ви телефон тримаєте, то теж потримайте, будь ласка. А це відро. Відро. Це... То, коротше, як кружка, тільки, тільки більше трошки. От, будь ласка, ще. Будь ласка, тримайте відро. Це матеріали, з якими утеплюють фасад. А це бригада фасадчиків. От. Власне, з майстрами по даху практично все то саме, тільки... Та. Тільки мусите зрозуміти, фізично не зміг лист металочерепиці занести, тому, тому поки на словах поясню. Так що, товариство, якщо вам потрібно утеплити фасад, звертайтесь в компанію «Леодім». В коментарях пишіть, скільки у вас квадратів фасад, я вам комерційку скину. Там. Так що все. Дякую. Тримайте, я не буду забирати. Мало того, що я то сюди приніс, то тепер вже ваші проблеми. То тіштесь, що я ще металопрокатом не займаюся, бо, бля. Зараз би швелір тримали. Та, повернемось до стендапу. Е, поаплодуйте, будь ласка, хто... Я ніби перед своєю бригадою виступаю. Ну, то п'ятниця, то може. Зразу хочеться пояснити, що сьогодні нема грошей, знаєте, то... Коротше, добре, добре. Е, так, поаплодуйте, хто любить приймати ванну. Є такі люди? А, фасадчики. Тим більше, грязні, треба помити. Так, я, я теж люблю приймати ванну, а в кого вона є, поаплодуйте вдома. Зовсім інші люди. Зовсім. А решту де приймаєте? В епіцентрі? <laughs> То через вас там ті таблички не сідати написано. Ні, я просто теж, я прям дуже сильно люблю ванну приймати, душ не люблю. В мене теж немає дома ванни, є в батьків. Я завжди, коли приїжджаю до батьків, почуваюся трошки бурятом, знаєте, всередині. Теж хочеться її спиздити, просто я на туалет так не дивлюсь, тому що нащо мені в квартирі на Володимира Великого туалет на дворі? Е, чисто на ванну. Просто, ну, душ максимально неприємне для мене місце, чесне слово. Душ – це якийсь напряг, ти там просто мусиш стояти, не знаю, це як, це як робота, знаєте, душ. Шарите, душ – це взагалі, не знаю, паралельна реальність якась. Ви шарите, що в душі на розігріві теплої води холодна? Це, ну, як так? Як так? Ванна? Ванна – зовсім інша справа. Душ – неблагородне місце. Абсолютно. Давайте так. Хто коли-небудь пісяв в душі? Ніхто. Он тільки то. Добре, дивіться, я. Я пісяв в душі. Я поближу. Що, ніхто не пісяв в душі, чи що? Во є трошки. Це нормально насправді. Просто ті, хто не аплодують, вони там ще й какали, напевно, тому я не хочу згадувати просто. Не переживайте. Просто добре, а хто коли-небудь пісяв в ванні? Є такі люди? Понятно. Поаплодуйте хтось може, ні? Ні, я просто хотів, в мене нема приколу на то, це нормально. В ванні ні... Але, до речі, вас зняли, що ви аплодували. Ми... Ні, насправді це, насправді, ну, бачите, в ванні ніхто не пісяв, в душі всі пісять. І це нормально, в душі це нормально. В душі пісяти нормально, в душі ненормально сцяти. Це... Бо це інше. Пісяти – це коли собі став, легенько попісяв, цю-цю, це пішов. Я недавно був в спортзалі, я, я бачив, як, як мужик просто сцяв в душі. Це... Це... Дивіться, пісяти в душі – це коли ти йшов, тихесенько собі зробив справу. Сцяти в душі – це коли ти почав процес, але ще не включив воду. Знаєте? Це... Ну... Блін, мужик, мужик в кабінку ще не зайшов. Він просто стояв біля шафок до... Я думаю, треба йти робити зауваження. Треба... Підійшов, дивлюсь, то фітнес-тренер. Думаю, Бог тобі суддя. <laughs> Ну, а з ванною такого ніколи немає. Просто, шарите, дивіться, навіть от, як кажуть, йду митись в душ і йду приймати ванну. Бо ти ванну реально приймаєш, там все ліг, чилиш. Я так іноді можу за, за цей самий, заприйматись ванну, що забуваю помитись. Потім треба йти в душ митись просто, знаєте. Бо в ванні, ну, я не знаю, як вас, жінки, але у нас, чоловіків, в ванні є чим зайнятися. Ванні... Ну, погодьтесь. Шарите ігру оцю рибалка, знаєте? Ну, може ви не знали, що вона так називається, але коли ти лягаєш в ванну, типа лежиш в ванну, свідку руку закинув, і просто на поверхні води дивишся, як поплавок, типа... Що? І... Шарите оце? І прикол в чому? Прикол в чому? Що ти сам собі коригуєш, коли клює, коли не... Шар? Що типа, ну, клює, не клює. Щось трошки подьорався, зірв... зірвалось, зірвалось, знаєш. Ну, прикольно. А в, а в душі які забавки? Ну, в душі ж. В душі єдина забавка – це коли ти намилив голову, тобі шампунь в око затік, і ти потім насліпо включаєш гарячу воду, знаєш. Там... Я так раз все вообще в хаті повключав. Я собі так думав. Коротше, якщо би я був дівчиною, я би дуже хотів, щоб мене звали Іванна. Е, я би... Я би собі змінив прізвище на душ, і я би був душ Іванна. Та. Пішов би працювати в епіцентр. У відділ смішних прізвищ. Знаєш, це... Ні, насправді є в мене любов до ванни. Єдине, що мене лякає в цьому всьому, що я би не хотів бути е, дідом, в якого в хаті є ванна, знаєте, бо щось така є традиція, я отак слухав інших людей, у всіх така історія, що дідо завжди мився після всіх. Я не знаю, я не шарю, тоді що води не було, я... Може, це прикол в діду самому, я, я не знаю. Ну, типу, в нас так було в дитинстві. Мився я з сестрою, потім е, там батьки, потім сусіди приходили пса мити, і... а потім дідо залазив, та?
Я один раз маленький не втримався, попісяв ванну, то дідо ще мені подякував, бо вода трохи чистіша стала. Це... Не знаю. І, коротше, так, ну, в багатьох є така історія, типу, насправді. Тобто, є ймовірність, що поки ми зараз тут з вами всі зібралися, десь наш бабуся або дідусь собі ванну чисто напускають. От, дякую, що сміялися. Ой, йолки, когось там хтось плаче. Добре, що я вже йду, я вже йду, все, я вже... Все, дякую, що сміялись, дякую, дякую, поаплодую вам, а ви мені там.
Весело показує.